Баварія відома багато чим і от тепер ще й електропопом. Мюнхенська група Клер виникла два роки тому. Кілька місяців інтенсивної праці як результат міні-альбом, який дуже швидко привернув увагу музичних радіостанцій та блогів. Їхній дебютний альбом The Great Escape це збірка дуже різної музики. Кілька треків виконано в стилі інді рок. Є електронна музика, а також поп-балади. Одним словом, в альбомі чимало розмаїтої музики. У нас була певна свобода творчості. Ми могли робити все, що нам заманеться. А Для нас було захопливо бачити, що ми можемо порадити собі з різними інструментальними аранжуваннями. Зрештою, нам вдалося все це склеїти докупи, і це був знак для нас, що ми можемо робити різну музику, творити своє власне неповторне звучання. Які в них плани на майбутнє попереду в нас yeah. участь в кількох фестивалях? Yeah. Сподіваємось, стоятиме <зас> гарна погода yeah. And... А ще класна <зас> німецька команда на чемпіонаті світу з футболу. <зас> Світ чудовий <зас> після успішних гастролів у США та Великій Британії. Влітку група сподівається здійснити турне Німеччиною, Швейцарією та Австрією перед тим як розпочати роботу над своїм другим альбомом. I'm sorry.